Єгор Скріверра. Казки біля вогнища. Старий та водяний. На вулиці ранок ішов. Пташки щебетали, качки гелготали, кури клювали. Тут з дому крики і репет пішов. На вулицю дід вибіг з відром, за ним баба шкандибає з дрючком. Діду, давай вже бігом, води принеси і давай на ставок. Та знаю, стара, не вказуй мені, але на став не піду, не можна, субота, водяний же сьогодні бушує. Зловить мене, і що тоді буде? Дрючком його ти не наб'єш. Який водяний, що ти городиш? Бери невід і на став, нетямущий. Що не зробить, аби не йти. Якщо не підеш, то в хату не пущу, на вулиці спати мені будеш. Мені рибки принести ти мусиш, солити я буду, консерву я буду. Давай вже скоріш. Дід розвернувся, поставив відро. Стара, тобі тільки той в пельку, мізки вже всі засолила. Не буду, не змусиш, сама і підеш. Лайдаче нещасний, тобі тут кінець. Швидко за невід, торбину й бігом. За сваркою мати, за матами лящ. Старий таки здався, та дулю їй дав. Узяв новий невід, торбину велику, гарний шмат сала, бутля й хлібину, поклав і перчину собі у кишеню, склав усе в торбину і бігом вже на став. Минуло хвилин десь із 20, як дід на став прикульгав. Роззирнувся довкола, хреститися став, вдихнув на всі груди і швидко до справ. Закинув він невід, торбину поклав, усівся на берег і сало дістав, урізав шмат хліба і став смакувать. А може, і правда я дурно боюся? Нема водяного, стара не дурна. Не встиг і доїсти, як невід троснувсь, у сторони різні невід зайшовсь. Дід вхопився та й на берег тягнуть. Що ж за рибина у сіті увійшла? Бабу й розпре от всього м'ясця. Раптом той невід щосили труснувсь, на берег пустий і рваний метнувсь. Із нього на берег винирнув враг, здоровий нечистий, як добрий козак.
Круглий, зелений, та хвіст замість лап, луска по всім тілу та вуса, як два батога. Старий похрестивсь, водяного спіймав. Ти хто будеш, враже? Запитав водяний. Дід Олег мене звуть, промовив старий. Рибак, мабуть, будеш. Не люблю таких. І людей взагалі не люблю. Давай же, діду, до мене у став. Зі ставу береш, у став і підеш. Чекай же, шановний, чому так спішиш? Дай хоч слово і душу поставить на кін. А що пропонуєш, враже такий? Гру пропоную тобі, чоловічу. Як встоїш, то встав пірну, як короп маленький, а ні, то додому відпустиш, ще й невід ти новий подаруєш. Чи битися будем, чи мо погребем? Бутиль розсудить, хто кращий плавець. Що це у пляшці ти маєш, старий? А дід тільки-тільки чарки дві повні налив. Бери, не соромся, чи, може, злякавсь? Та що ти, старий, до кого говориш? І залпом все-все у себе ввілляв. Гарний суперник, сказав дідуган і залпом все теж у себе ввілляв. Тепер давай другу, товаришу мій. І знову дві чарки дід знову налив. Вже вдруге суперник все залпом залив, а дід вже чекає, щоб третю налить. Уже десь на п'ятій водяний щось поплив, а дід ще стоїть, як нічого й не пив. Гарно ж стоїш, товаришу мій, сказав водяний і знову залив. А дід все чекає, коли вже кінець, і залпом чарчину він знову залив. Бачить, що вже супротивник затих, наче зелений, а сам посинів. Швидко дід всунув в кишеню рукав і швидко перчину в чарчину водяному поклав, і знов за здоров'я горілку залив. Водяний вже помалу чарчину залив, але ж він перчину побачить не зміг. Як крутне водяним від того назад, упав бідолашний, аж ґрунт затріщав. Усе, стариганю, не можу вже я. Ще краплю й помру, розмажусь об став. Котися вже звідси, хай тобі грець, дам тобі невід, ще й риби в кінець. Як це ти встояв, ніби й не пив? Козака не здолаєш жартом таким, міцні, як залізо, гартована сталь. Бувай же, друже, закусюй, пора. З того часу старий ще на ловлю ходив, в суботу він бутля у торбу ложив і настав до водяного він в гості ходив.
Єгор Скріверра. Старий та водяний. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.